День усіх закоханих не за горами. І тому усім, хто вже замислюється над придбанням подарунку, наша програма допоможе у цьому. Варіант для презенту, який запам'ятається на все життя, ми знайшли у салоні «Раш». Про нього ви дізнаєтесь наприкінці наступного сюжету, отже, обов'язково дочекайтесь. Радувати новинками глядачів програми «Домівка» – це добра традиція салонів «Раш» та «Бергамо». Сьогодні професійні консультанти презентують дві нові колекції.
Немецкие обои Раш – это проверенное качество, которое подтверждается многолетним опытом производства декоров для оформления помещений. Изюминка коллекции In the Woods – это доминирующая природная натуральность, которая на пестрой расцветке основы акцентируется терракотовыми оттенками. Изящный рисунок листьев составляет прямоугольники, а небольшие блестки акцентируют мотивы. Говоря о следующей коллекции, она будет актуальной для всех заботливых родителей, которые уже давно ищут для интерьера детской комнаты что-то необычное и оригинальное. Это уникальные обои, которые выполнены по мотивам популярных книг «Письма от Феликса», «Принцесса Лилифея» и «Капитан Шарки», которые стали любимыми героями европейской детской литературы. Главным аргументом в пользу этой коллекции можно считать, что впервые детские обои изготавливаются не на бумажной основе, а на нетканом полотне, что позволяет произвести безупречную инсталляцию покрытий на стен.
Про колекції дізналися і час розповісти ще про одну новинку від салону «Раш», яка може стати чудовим рішенням в якості подарунку на свята.
Все мы любим получать подарки, а еще приятнее дарить их своим родным и близким, а также менять свой интерьер с помощью мелких элементов декора. Салон-магазин «Раш» предлагает оригинальную идею для подарков на все случаи жизни. Это нанесение любого изображения на подушки. Фото любимого актера, футболиста, исполнителя, фото разнообразных пейзажей и знаменитых архитектурных сооружений и даже фотографию своего любимого человека. Теперь это все реально благодаря салону «Раш». Печать изображения выполняется безопасными для здоровья красками английского производства на натуральной прочной ткани.
Салони «Бергамо» та «Раш» співпрацюють з кращими дизайнерами України, а партнери салонів – це провідні будівельні компанії. Завітайте до салонів «Раш», вулиця Сєрова, чотири, та до салону «Бергамо» на вулиці Комсомольську, сімдесят чотири В. Будівельний центр «Профітек» – це місце, де купують не тільки професіонали будівництва, а й звичайні мешканці Дніпропетровська. Навіщо їхати далеко до інших будівельних супермаркетів, якщо «Профітек» розташований практично у центрі міста на вулиці Героїв Сталінграду, дев'ять? Але перед тим, як ви завітаєте, ми пропонуємо невеличку телевізійну екскурсію. Отже, увага на екран.
Будівельний центр «Профітек» – це повноцінний будівельний супермаркет, в якому на двох поверхах зібрані товари для ремонту, будівництва та декорування оселі. Перший поверх обладнано для зручного обслуговування професіоналів у галузі будівництва. Тут ви знайдете сухі будівельні суміші, фарби, лаки та безліч інших необхідних речей для ремонту. На другому розташована студія декоративних матеріалів «Профітек». Захоплююча гра світла та кольорів, нескінченна різноманітність стилів та фактур роблять шпалери від «Профітеку» універсальним продуктом для декору в будь-яких приміщеннях. У «Профітеку» до вибору покупця шпалери з усього світу – Німеччини, Голландії, Бельгії, Англії, шпалери паперові, текстильні, структурні вінілові з натуральних матеріалів. Вибір величезний, і кожен, хто завітає до «Профітеку» у пошуках шпалер, обов'язково знайде щось на свій смак. Отже, команда професіоналів «Профітек» гарантує вам якісний сервіс та великий вибір будівельних та декоративних матеріалів. Будівельний центр «Профітек», вулиця Героїв Сталінграду, дев'ять. Завітайте обов'язково! У нашій програмі ми продовжуємо розповідати вам про унікальність світлодіодної стрічки, яку, до речі, у нашому місті можна придбати у магазині «Вольта». Як можна оригінально перекрасити свій інтер'єр, дізнаємось далі. Наша знімальна група разом зі спеціалістами магазину «Вольта» продовжують розповідати глядачам програми «Домівка» про можливості світлодіодної стрічки. Для цього завітаємо на об'єкт, на якому впродовж декількох місяців велися будівельні роботи. Відкриємо вам таємницю, те, що ви зараз бачите на ваших екранах, поки що не схоже ні на що. Але це майбутній нічний клуб у Дніпропетровську. Яким буде інтер'єр після завершення робіт, для збереження інтриги дізнаємось наприкінці сюжету. І ми впевнені, що зміни вас неодмінно здивують. А поки ви спостерігатимете за процесом монтажу світодіодної стрічки, спеціалістами магазину «Вольта» ми розкажемо вам про її основні переваги. Компактність, гнучкість, низьке енергоспоживання, вологостійкість, великий термін експлуатації. Це все можна сказати про світодіодну стрічку, яка є чудовим вибором для зовнішньої реклами, підсвічування інтер'єрів, ландшафтного освітлення, тюнінга автомобілів, освітлення басейнів та інших об'єктів. У нашому випадку, ще раз нагадаємо, це майбутній нічний клуб. Робота спеціалістів магазину «Вольта», як бачимо, підходить до завершального етапу, і дуже скоро ми побачимо результати, які приголомшать вас. А поки ми знову повертаємось до розповіді про переваги світодіодної стрічки. Вона буває багатокольоровою завдяки спеціальним контролерам. Ви зможете отримати шістнадцять мільйонів забарвлень. Колір діодів ви обираєте самостійно за допомогою спеціального пульту дистанційного керування. Також ви зможете регулювати рівень освітлення та яскравості. А це так важливо для нічного клубу, де свою роботу вже завершують спеціалісти магазину «Вольта». І ось результат. Погодьтесь, що він дійсно перевершив сподівання. Давайте пригадаємо, яким було приміщення на початку робіт, як воно виглядає зараз. Стильно, сучасно, модно, усі деталі витримані, інтер'єр у єдиному стилі і найголовніше, якого ефекту додає світодіодна стрічка. Вона, як бачимо, задає тон усьому інтер'єрному настрою приміщення. Підсвічування є практично на кожному елементі. Це стеля, меблі, барна стійка і навіть у холі нічного клубу. Цю красу ви зможете внести не тільки до інтер'єру свого закладу, а й до свого життєвого простору.
Для цього завітайте до магазину «Вольта» на вулиці Героїв Сталінграду, три. Це була остання інформація у сьогоднішньому випуску програми «Домівка». Дякуємо вам за увагу і за те, що були разом з нами. Дякуємо також за підтримку нашому генеральному спонсору компанії «Южтехкомплекс». Легкого ремонту, комфортного життя. Побачимось в ефірі корисного телебачення. У нашій програмі ми продовжуємо розповідати вам про принципово якісні вікна від компанії «Южтехкомплекс». У минулих випусках спеціаліст Ксенія докладно розказала про деякі функціональні характеристики віконної фурнітури. Сьогодні вона продовжить свою розповідь.
Для компенсации провисания створки используется такое устройство, как микролифт. От слова лифт приподнимает створку и ставит ее на опору. А запирающим элементом фурнитуры сиденья Аубелюкс является запатентованный вращающийся ролик. Он не просто заходит в ответный паз, он закатывается, тем самым уменьшается износостойкость данного элемента. Если в здании происходят невидимые глазу подвижки, отрегулировать створку поможет регулируемая нижняя петля. А для того, чтобы зафиксировать жестко створку при откидывании, необходим фиксатор от сквозняка. А для комфортного проветривания в зимний период времени существуют третьи режимы. Это или микрощелевое проветривание, которое в основном применяется в спальнях, или сезонное проветривание для кухонных помещений. А я еще раз вам напоминаю, что качественные окна – это прежде всего качественная фурнитура. Приходите к нам, и вам более подробно расскажем о каждом элементе в нашей фурнитуре. И тепло, и уютно с окнами завода «Ютка».
А ми нагадаємо, що компанія «Южтехкомплекс» продовжує дарувати знижки до двадцяти восьми відсотків з тридцятого січня до тринадцятого лютого. «Южтехкомплекс». Обирайте принципово якісні вікна.